Стогне, плаче Україна, мама, що втрачає сина, море сліз вже пролилося, ціла вічність нам здалося. Тут те пекло, що на груди все повзе, а бідні люди, хто ще більше в зло уходить, хто у Бозі сил знаходить, і молить Господа: прости, зло із душ, із землі змети, і в землі пошерхли губи від неправду людської згуби, небеса і дощ закрили. Тільки все ростуть могили, руки в небо підіймаєм, тебе, Господи, благаєм. Припини і зглянься, милий, доки є в народі сили, хоч за праведнії душі пощади і нас, і суші не давай землю сушити, і синів усіх побити. Каємось, прости провини, пощади дітей України.